Всім привіт! Хотів би сьогодні поділитися з такою проблемою. Прийшов в ремонт Siemens, в нього засипали зелену каву. Ну, треба було просто почистити кавомолку. Якби на цьому повинно був би і закінчити цей ремонт, але ж ні. Улюблений Siemens. Не так все просто відбулося. Так, як розібрати машину, відео куча в інтернеті, я подивився, там нічого складного немає. Ну, тобто складне є, тут викручується два болта, і саме основне, це знизу все піддівається і догори вибивається. Як я? Догори повибивайте потім. Розкажете мені в коментарях, як там догори легко вибивається. Ну, суть не в цьому. Суть в кавомолці. Це вже інша кавомолка, зараз ця кавомолка встановлена. І проблема, яка була? Після того, як почистили кавомолку, запускаємо машину, постійно пише «добавте зерна». Переключаєш регулятор, може зробити одну чашку, потім одна і та ж сама історія, 3-4 секунди працює кавомолка, добавте зерна і так по кругу, по кругу, по кругу, і каву вона не варить. Ну, взагалі, типу, нічого не робить. Ну, типу, якось не переналаштовується під звичайний помол. Я перечитав купу інформації, перетелефонував знайомі, які займаються теж в сервісі. Почали мені там про пари розказувати на кавомолках, ножі міняти, сам двигун кавомолки теж треба було поміняти, щоб вирішити цю проблему. Ну і там із такого, що я знайшов, що потрібно перепрошивати або взагалі міняти плату силову на кавомолку. Ну і відео я записую, тому що це була не кавомолка, не плата і взагалі нічого, і не ножі. Я спробував вже підкинути ножі, бо мені здалося, що вони тупі і просто не дають навантаження. Таке враження, будто кавомолка, машинка думає, що кавомолка в холосту працює, тобто не зчитує ніякого навантаження. Я скинув на заводські налаштування, тобто reset скид зробив. Як це робиться? Виключається кавомашина, вона в мережі, затискаються дві кнопки, включається, ну тобто так, включається, вона запускається, запитує там воду пролить, ми проливаємо воду, виставляємо мову і так далі. Це допомогло, але вона зварила 2-3 порції і по новій. Все, в помилку уходить і все.
Так, ножі ми підкидували, кавомолку міняли. Зараза, вона в мене так задовбала за цілий день, що я просто думав її викинути. Ну, я б її не викинув, бо це клієнтська, ну, не суть. Коротше, розібравши кавомолку, під жерновами, прям до соку зразу, я думаю, що можна навіть лайк поставити, є отака шайба волниста. Її потрібно вигнути. Отак прям вигнути. Що відбулося? Кавомолка якийсь час, коли була забита зеленою кавою, вона, ну і, мабуть, від часу, просто стала більш пласкою. Ці жернова, коли ми збираємо їх докупи, так, мабуть, я трошки зараз зберу, щоб показати, як це виглядає. Бо тут є невеличкий нюанс. Це кавомолка інша, я вже сказав. Якась забита. Це я взяв для прикладу, щоб показати вам. Але хто зіштовхується з такою ситуацією, перш за все зробіть такі дії, перш ніж міняти ножі, двигун, плати. Тобто ось під ножом стоїть, так, там щось видно, під ножом стоїть така волниста. Зараз я її вигнув. Зараз покажу, як я її вигнув. Так достатньо непогано її вигнув. Настільки вигнув, що ніж оцей навіть погано туди сідає. Тобто ми її на штатне місце встановлюємо і ніж закріпляємо. Там в ножа є рисочки такі ось на кожному. І відповідно ось тут теж є рисочки. Вони повинні друг на друга бути направлені. Ну, совпадати повинні. Так, ну шнек тут теж встановлюється, зрозуміло. Він в півоберта встановлюється, це не проблема. Якщо ви її вже розібрали і дійшли до цього моменту, то вам вже не стане проблемою його туди поставити. Витягується ніж, до речі, можна просто розібрати, а можна з цієї сторони його піддіти. Потім, прокрутивши двигун в іншу сторону, також само піддіти, піддіти. Ну, я пробував, все окей, нічого не виламає. Тут він на півоберта. Це він зараз грязний, ну, для прикладу я вам покажу, що там відбувається. Все, він сюди не вилітає, він на півоберта і там залишається. І тут сама історія в тому, як верхній ніж. Бо коли я дивлюсь через отвір, Пружина так підпружинює, що два ножі як зведені, але в ньому є люфт. Тобто, якщо ми вірно установили, є люфт. От зараз я невірно установив і люфта нема. Бо стрілочка на стрілочку не зайшла. Там є пази. Так, зараз ми попробуємо його зламати. Рекомендації від майстра зламати кавомолку. Так, ось тут є відповідні пази. І тут. На них треба попасти. Так. І моя помилка була в тому, бо я взяв приклад як з saeco, що два ножі, вони друг від друга знаходяться на певній відстані і не доторкаються друг до друга. Тут інша ситуація. Вони завжди доторкаються один до одного. Тобто, навіть на мінімальній буде видно чи ні. Я ще ножа туди не поставив, а вони вже разом звелись. Ну, якби, я не знаю, для чого так було зроблено, але та пружина, шайба ця волниста, вона свою роль виконує. Її підгибаєте, вона робить навантаження на двигун. Тобто, коли вона була нова, вона працювала. А зараз трошки підтрамбувалася, сіла на своє нештатне місце, так сказати, і вже свою функцію не виконує. Тобто, припресанули туди і вигнули, запресували, звели. Тут є мітки, не тут. Ну, до речі, вони на цій моделі там трошки по-іншому встановлені. Це з Q6 моделі, але шайби є і там, і там. Зараз тут покажу. Тут міточки, вон, бачимо. І десь таке невеличке зерно є. Ну, як нам, фракція нормальна. Для Siemens Bosch нормально. Для saeco б, звісно, велика була б, а для Siemens нормально. Ну, ось таке коротке відео. Я думаю, що суть зрозуміла. Користуйтесь.